Розповідь про Голодомор в комедійному жанрі. У вересні минулого року у Рівненському драмтеатрі відбулася прем'єра вистави трагікомедії за твором української письменниці Наталки Ворожбит.
Вистава «Зерносховище» була однією з перших прем'єр в Україні під час війни. Тобто театри зупинилися, театри не працювали. Одеський театр, актори з якого, ну більшість акторів з якого ми взяли до нас в той скрутний час для них, взагалі не працював. Те саме стосувалося і кількох працівників з Харкова, які приїхали до нас працювати, і Марк Дробот, який приїхав з Києва, вони опинились без роботи, бо в Києві теж театри не функціонували. Ну і в такій ситуації ми розпочали роботу над масштабною постановкою.
Над постановкою режисер Максим Голенко, який нині очолює Львівський національний театр імені Марії Заньковецької, працював майже півроку. 30 ролей, на деяких залучили навіть декілька акторів, балет, жива музика. І все це для того, аби показати циклічність історії і сусідів, які впродовж тисячоліть намагаються знищити українську ідентичність.
Я в другій дії часто сижу в оркестровій ямі і спостерігаю за тим, що робиться на сцені. І там є така фраза: "Ну де ви понабирали таких калік?" Це стосовно нас, українців, каже головний антагоніст, якби Мортко. І коли він каже цю фразу, я завжди мене як очі мокріють, тому що я згадую фільм «Голод 33-го», там, де показані ті бідні, голодні українці з нашим Морозюком в головній ролі, і просто фотографії старі чорно-білі. Оті люди, у яких забрали хліб, їх ще кажуть, де ви понабирали таких калік, ніби вони в чомусь винні, в тому, що їх такими роблять.
Більше року «Зерносховище» у Рівненському театрі збирало повні глядацькі зали, а нещодавно постановка визнана кращою драматичною виставою серед 150 представлених на фестивалі премії «Гра».
Це найбільший театральний конкурс, премія «Гра» в Україні. Цього року це робили міжнародне журі, фінал проводило міжнародне журі, яке складалося з багатьох представників, ну, всі прибалтійські країни, Швеція, Італія, Німеччина, Польща. Власне, вони були експертами і членами журі. Вони визначили кращих з кращих, ну і нам пощастило в цьому році, ну, навіть не те, що пощастило, я вважаю, що ми заслужили.
Окрім найкращої вистави, «Зерносховище» здобуло ще три нагороди. Один із найбільш негативних персонажів, книжник Мортко, приніс найкращу чоловічу роль актору, який грав злодія Марку Дроботу. Нагороду отримав і режисер Максим Голенко, а тріо Веремія і Станіслав Лозовський забрали краще музичне рішення вистави.
Ну, не завжди має перемагати Київ, чи Львів, чи Одеса, ну такі більш мільйонники міста. Ось вам, будь ласка, Рівне, 4 нагороди з 10. А це ознака того, що, ну, можна творити дива будь-де.
Зазначимо, фестиваль «Премія Гра» відбувається вже вп'яте. Заснований конкурс Національною спілкою театральних діячів України задля популяризації українського театру. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.